Чат, бо щось глюкануло. О, вже сонце. Сонце вилізло. Йдемо. Била, не била, не розтану. Пішліть. Ой-ой-ой. Знаєте, як ото хочеться більше, ніж були. Все, чат я зробила вже. Все, бачу. Знаєте, воно якесь таке небо. То є дощ, то немає дождя. Дякую за лайки і за вподобайки. І підписуйтесь, не забувайте.
Ну, так ми быстро йдемо, то нормально. Якби повільніше йшли, то, звісно, холодно.
Летіть треба. Значить, ну, прохладно. Бачите, як нас гарно. Гарно, гарно. Мені там просили, щоб я злато місто показала. Приношу свої ізвінення чи вибачення. У мене сьогодні трохи не вийшло. Зараз я швидко перейду туди поїхати. Ну, я обов'язково буду в центрі і вам все покажу. Як там магазини, там, коротше, все-все-все. А ми зараз пройдемося на 23 в сільпо. Хотіла знайти, таке дощик почав капати. Ну, поки тикмик, він закінчився. Так що гуляємо. Що робити? Ну, треба було валянки, шапку вдіти, теплу куртку, бо на вулиці холодно. Дякую, що ви пишете мені так багато в чаті.
Чекаю. Червоний, поки буде зелений. Полетіли, полетіли. Ну, на тебе. Можу і в АТБ зайти, хто хоче. Я взагалі йду в сільпо. Може, в АТБ на обратному путі зайти. Ось подивимося. Бачите, як гарно все розпустилось. Так в мене. Це мені довго голову. Іду, йду. Вітер. Гляньте, як красиво зробили дворик. Холодно, холодно. На вулиці холодно. М? Собака гавка.
Хто там за мною один підглядує, пальчик вгору нажміть, поставте вподобаєчку. А, бігом втік. Я вас бачу. Всіх бачу. <coughs> Угу. Так, тут пішоходка. Быстро перейшла. Ну, що вже, пройшлась, трохи тепліше стало. А то так холодно. Бачите, як люди в нас ідуть. А я оце роздіта. Глянь, такий жужик. Такий маленький. Там фонтан у нас, як потепліє, його відкривають. Ну, запускають. А он Нептун. Чи хто то там сидить. Бачите, чувак якийсь. Ой-ой-ой. Бачите, як дерева розпустились. Ну, вон каштани вже зацвітають. Зараз покажу. Де там той каштан я побачила, вон, бачите? Я думаю, тепло. Тепло трішки буде і буде тепліше.
То я прошлий раз той стороною ходила, тепер цією стороною йду. Ось тут, бачите, носки продають, можете брати. По 10 гривень, мабуть. Зараз спрошу. А по чому ваші носочки?
120.
По 20. Усі по 20?
Да.
Всі по 20. Бачите, всі по 20. Були по 10, вже подорожало. Та в нас вже все подорожало, і хліб подорожав. На вулиці холодно, людей мало. Бачите, простор. З мусор викинув. Шиканула, сирок купила за 8 гривень. А от дивіться, які дитячі ті будиночки класні. Це в нас Сімба. Магазин Сімба. В зв'язку з закриттям магазину тотальний розпродаж. Ого, та він вже здоровий. Оце так. Такі діла, печалька. Ми раніше тут скуповувалися, коли малий був малим. Зараз уже підріс, то це не для нас. Такі діла. Щас я камеру протру. О, видніше. Все, бачите. Давай, їдь, тобі швидше надо. Приїхав. Фух, тут так прохладно було, зараз бігу, бігу, аж жарко, тут трохи тепліше. Хуторок.
А Міша так їсть, бо він же ж заробив.
Работник Водафона он.
О, Рома кава вже виставила он лавочки, зонти пооткривають. <coughs> Трошки потепліє, можна вже там відпочивати, каву пити. Зараз вам покажу. Може, я так періодично показую, хто бачив, хто не бачив. Вони хорошо придумали. Світу ж багато тратять. Сонячну панель поставили. Ну, я не знаю зараз, як вона працює, коли сонце ж, мабуть. Вон, бачите? Так що така аромакава получається. Все, сейчас зайду в сільпо, буду там тусить, <laughs> потому що на вулиці вітер подув і холодно. І дує, мабуть, мені в мікрофон. Ой, дивіться. Все. Дує, дує. З ног тут, блядь, здуває. Вон зелень продають. Женщина бідна аж посиніла.
Не жарко? Ну, зараз хорошо.
Ти біжиш, тобі холодно, то стоять. Це м'ясний магазин. Це в нас він этот. Трошки вонючий. Зараз зайду в магазин, та вон теж вон торгують. Ой, пахне. Зараз гляну, в Кулиничах паски продають чи ні. Якщо продають, скажу вам по чому. Ось тістечка різні є. Пасок ще немає. Пасок нема. Так, ой, блін, не вспіла. О, холодно. Холодно дуже. Вон іду туди, в універсам Полтава, бачите?
Яма, дивіться, яка на повороті прям. Зараз машина туди бубух, і ти мокра, їй треба відійти. Я вспію. Ну, то так. Дороги такі, о, бачите. А я кажу, що холодно. Є і гарячі у нас люди. Гарячий мужчина, він на велосипеді. А я жду до останнього, я вспіваю. <laughs> Бо хватає в нас таких водіїв. Тепер тут застряли. <coughs> Жовтые тюльпаны. Жовтые тюльпаны. Жовтые тюльпаны. О-о-о. <laughs> Що? О, там ями, вон, бачите, які. Що не ляпали, ляпали і не доляпали. Пішли гуляти. Ох, ох. Дякую вам за мною, що за мною прогулялись трішки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я.